Олександрійцям пропонують доторкнутися до справжнього мистецтва. Проєкт «Справжні» продюсує воліартовець Ярослав Шаповалов. Йдеться про поєднання трьох способів самовираження на одній сцені: музика від Ейден Сік, живопис Рей, хореографія Євдокія Загорулько.
Дійство, да, це не просто концерт, це буде дійство, де є музикант, який грає музику, створює. Ця музика постійно створюється, вона жива, це не те, що по нотам, він імпровізує, його надихав один відомий музикант Тесто Стоне, і він якби його учень. От, і він творить цю музику прямо у цей час. Да? Тобто глядач, він дивиться на те, як музикант творить, і чує це. І у той же час буде Євдокія Загорулько, буде танцювати на сцені, вона також імпровізує, це contemporary, ну, можливо, вона і поєднує інші стилі. От вона ловить хвилю, яку створює музикант, і творить уже своє мистецтво, своїм тілом хореографію. І у той же час буде художниця Рей Аксу творити полотно. <laughs> От. І це одразу відбувається на сцені, і це глядач бачить, як мистецтво живе, як мистецтво створюється. Да? Не по-завченому, не відшліфоване, як ми зазвичай бачимо, от, але наповнене натхненням. Після всього туру ми зробимо виставку, да, тому що у Рей дуже багато прихильників є, ну, не лише в Олександрії, та більш по Україні. От, і ми створимо виставку безпосередньо вже з роботами Рей, будь або в Києві, ну, в столиці, скоріше за все. Да.
Перший концерт відбудеться в Олександрійському театрі.
Прям подібного такого нічого не бачив, да, от, щоб і живопис, да, поєднувалось, і плюс, щоб це було імпровізаційно. Да, і ну, взагалі така ідея от виникла, да, я відчував кожного з них, я давно з ними дружу, да, там більше 4-5 років, більше 5 років там з Рейхан, більше 5 років з Євдокією, от з Ігорем 3 роки. Да, і я кожного з них відчуваю, я кожного з них знаю дуже добре, глибоко, знаю їх філософію, знаю про те, чим вони живуть, як вони живуть, дихання самого мистецтва у їх. І от коли ми виступили з Ігорем там один раз у моєму клубі, другий раз у клубі, потім вже коли на сцені в РБК виступили з ним, от нещодавно разом з Ромаріо був концерт. Саме з Ігорем, да, необхідно виступати у таких закладах, театрі, філармонії, от, там, де людина може сконцентруватися саме на музиці, саме на мистецтві. Да, от якщо з Ромаріо, то це більш клубний формат, він грає такий репертуар більш бадьорий, от, то у Ігоря це репертуар такий, що, ну, занурює людину в музику, занурює от в цей інший світ.
Більш відомий як Ейден Сік, гітаріст, віртуоз, грає більше 11 років, виступав як вуличний музикант у Польщі, Італії, Болгарії, Латвії. Розповів, як долучився до перформансу.
Ідея була Ярослава, він в голові своїй побачив це таке поєднання всього цікавого. Ось, і я погодився. Ніде інше туру таких не брав, ну, участі в плані, ну, прям такого масштабного. Ось, ніде не навчався в плані, ну, от, якогось закладу музичного. Все самоучка, все потроху, все потроху, по крупицях збирав, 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 отрималось те, що отрималось.
Ейден обіцяє, що кожен виступ буде особливим. Бути собою на сцені обіцяє ще одна учасниця – Рей Аксу.
Я це все уявляла як просто вийти на сцену і бути собою, просто розслабитись, робити все, що мені хочеться. Хочу малюю, хочу десь трошки подивилась на нашу танцівницю, хочу десь сіла, послухала, як грає Ігор. Бути собою на сцені. Я такого ще, напевно, і не бачила. В цих картинах я себе бачу в цих картинах, я кожного разу малюю свій стан. От на цей момент, на цю секунду. От те, що я відчуваю, те я можу і зобразити, навіть заплющеними очима. Це буде, ну, середнього формату полотно, там метр на півтора, на 50. Це будуть фарби акрилові, це будуть пальці, це будуть все, що завгодно використовувати, все, що мені захочеться.
24 березня – перший концерт «Справжніх» в Олександрії. Далі буде Кременчук, а вже в червні насичене турне містами України.